Я дуже часто порівнюю свою роботу з роботою лікаря, який от оцінює стан здоров'я організму, і для кожного конкретного організму він буде прописувати свій протокол лікування. Те ж саме ми робимо для території. Ми робимо це інноваційно, робимо так, як ніхто не робив ніколи. Чому? Я думаю, ви всі здогадалися. Тому що територіальний капітал, він унікальний для кожної території.
Сьогодні на нашому заході ми зібрали різних експертів Кривого Рогу, які займаються культурною спадщиною, краєзнавством, історією міста, проведенням екскурсій. Тобто це сьогодні такий об'єднуючий захід, який є освітнім, інформаційним заходом.
Діяльність нас, як фахівців з розвитку туризму, діяльність громадських організацій туристичного спрямування, вона завжди була більше акцентована на розвиток туризму, залучення туристів. Однак насправді туристи будуть тоді, коли будуть сприятливі умови. І тому на ту спадщину, яка є в нашому місті, необхідно дивитися більш комплексно, для того, щоб зрозуміти, як її треба модернізувати, як її треба адаптувати для різних цільових аудиторій. Саме тому резонно, що будуть приїжджати різні фахівці і давати поради нам, як робити наше місто більш комфортним і для нашого проживання, і для того, щоб залучати людей із інших регіонів, ну і бажано країн.
Сьогоднішній захід присвячений управлінню територіального капіталу, який забезпечує сталий розвиток території. В даному випадку ми говоримо про територію міста Кривий Ріг. І сьогодні ми будемо говорити про те, що таке сталий розвиток взагалі, для того, щоб люди розуміли, розвивається місто чи стоїть на місці. Ми будемо говорити про те, яку роль в цьому грає територіальний капітал, тобто сама територія, її якості, якими вона володіє. І ми будемо говорити про те, як ми управляємо цим територіальним капіталом вашої території для того, щоб забезпечити фінансове, екологічне, психічне, фізичне благополуччя кожної людини, яка живе на території цієї громади. От ми вчора бували на затопленому кар'єрі. Ми всі побачили його основна функція – рекреаційна. Причому вона утворилася стихійно. Для мене вона дуже показова, тому що вона показує, як цей елемент територіального капіталу використовує місцеве населення з рекреаційною метою. А могли б і не використовувати. Тоді б у нас не було використання, а значить функції були б відсутні. Але глобально ми завжди будемо, я, мої колеги, ми використовуємо територіальний капітал для формування конкурентних переваг вашої території. Бо те, як ви нею управляєте, формує інакшість. А інакшість – це основний головний чинник, який забезпечує вам туристичний розвиток. Люди їдуть не щось подивитися, не щось дізнатися. Люди їдуть за чим?
За інакшістю.
Особисто я познайомилася з пані Оленою Жуковою під час спільної участі в україно-шведському проєкті. В цьому проєкті ми презентували наш затоплений кресівський гранітний кар'єр і саме аналізували можливості його подальшого перетворення та використання з рекреаційною метою. Тому, звісно, я була зацікавлена в тому, щоб експерт приїхав з іншого міста і подивився цей об'єкт задля того, щоб надалі дати нам поради, як його можна використовувати, як його можна впроваджувати для різних цільових аудиторій мешканців.
Вчора ми дослідили Кривий Ріг, і я дуже дякую працівникам Інституту розвитку міста, які з нами пройшли всіма цими важкими шляхами, важкими територіями. І якщо ви мене запитаєте, то що є основним територіальним капіталом Кривого Рогу, то я дам вам дуже просту відповідь. Як, ну, для мене, да? Як не дивно, тому що я більше все ж таки працюю з об'єктами культурної спадщини, ну, така моя специфіка. Але у вас основним багатством є ваша територія. От вся в сукупності всіх цих базових елементів і географічне розташування вашої території. Я не буду вам розказувати про унікальність, я впевнена, ви всі це все знаєте. Але це той момент, коли я в своїй практиці стикаюся з таким вперше, коли от вся територія в сукупності всіх її основних елементів базового актива є вашим основним активом. І якщо ми будемо говорити про розвиток Кривого Рогу і думати, стратегувати, да, як піднімати показники сталого розвитку, то ви будете рівномірно розвивати, одномоментно, рівномірно розвивати всі його основні показники базового активу, тому що вони існують в такому складному взаємозв'язку між собою, впливають один на одного і будуть продовжувати впливати. І ми це теж повинні будемо враховувати в нашому розвитку.
Перший приїзд, власне, він був ознайомчим, тому ми провезли по основним локаціям, які ми використовуємо в туристичному сегменті. Були зрозумілі недоліки деяких із об'єктів, зокрема, вчора на провалля нам так і не вдалося потрапити саме із-за таких.
Кожен з нас на своєму місці, кожен з нас працює, і наше завдання об'єднувати та розвивати те, що ми маємо, розвивати туризм, тому що туризм – це галузь, яка складається з дуже багатьох елементів, тобто це і культура, це і заклади освіти, це і молодь, да, розвиток бізнесу, проведення екскурсій, да, от краєзнавча така робота, освітня робота. Це наша експертка сьогодні розкаже нам, як ми можемо використовувати наш туристичний та територіальний потенціал для сталого розвитку Кривого Рогу.
І незважаючи на те, що місто має низькі показники сталого розвитку, воно має неймовірний потенціал. І цей потенціал – це його територія і його природа.
Це неймовірно зелене місто з неймовірно величезною кількістю парків. Я такої кількості парків, я навіть тут думала, думала і не могла згадати, де взагалі я могла б побачити настільки багато зелених рекреаційних зон. Але вони не управляються. Але це ж не означає, що ми не можемо їх перетворювати і покращувати. І це дуже класно. Другий ваш момент – це те, що у вас дуже багато пустот, урбаністичних пустот в вашому місті. У вас місто, воно неймовірно вільне. У вас велика кількість різноманітних видових точок. І ми ваше місто, саме місто, можемо показувати з різних позицій, забезпечуючи accessibility не лише окремо взятого об'єкта, а всієї вашої території. І ці точки ми вчора мені дівчата показали, звідки відкриваються панорами на ваше місто. Спадщина у вас специфічна, вона індустріальна, але це ж не означає, що вона не цікава. Вона цікава для мене. Я житель зовсім іншої території, в мене такого немає, тому ти на це все дивишся, і ти такі відчуття, такі вау, да, ти це переживаєш. Рекреаційні зони. Це те багатство, яке у вас є. Я вчора вже про це казала, бо коли я їхала до вас на південь, я помітила, що територія навколо Кривого Рогу, вона не володіє такою кількістю рекреаційних зон. Це південь. Це для мене це жарко, це сонячно. Мені хотілося десь тіньочку, мені хотілося парку, мені хотілося лісочку. А всі території навколо Кривого Рогу – це степ і розорані поля. У вас є багатство, це ваші парки, потенційні рекреаційні зони. Парк цінний не тим, що він парк. Дерева цінні не тим, що це древесина. Вони цінні тим, що це час, який був потрачений на те, щоб це дерево що? Виросло. Ви в всьому світі можете купити все, що завгодно. Ви не купите єдиного часу. І якщо ви захочете дерево там такого-то габітусу, а цей габітус набувається там за 200-300 років, що росте це дерево, то ви ніколи такого ніде не купите. Вам треба потратити 200 років на те, щоб воно виросло. І у вас прекрасний архітектурний код міста. Він просто щитується, він просто бросається в вічі. Да, це архітектура епохи Радянського Союзу, але це не означає, що це для нас не спадщина. І великою цінністю є те, я вчора дівчатам казала, є таке поняття культурний ландшафт. А культурний ландшафт – це ландшафт, забудова, яка була збудована, зведена в певний період часу, яка відчула на собі впливи самого часу, впливи тої ідеології, яка була характерна для цієї часу, культурного впливу. Вона є, знаєте, таким відображеним рефлексом на той час, який існував. Ми не можемо змінити історію. Ми можемо лише сприймати і показувати те, що залишили ті чи інші історичні події в нашому з вами сьогоденні.
І ось те, що практично це середовище не було змінено, ви не відчули деформацій, трансформацій цього середовища, дало нам прекрасний архітектурний код вашого міста. Да, воно цікаво, воно вражає, воно викликає неймовірний захват. Як для мене, хоча я теж породження Радянського Союзу, я теж народилася в цій ситуації, але я ще знаю, що цікавить жителів інших країн. І коли ти приїжджаєш і бачиш ці ваші неймовірні будинки культури з цими колосальними колонадами, які своєю мощю нагадують мені давні єгипетські храми, повірте, це не може не вражати.
Те, що Кривий Ріг уже давно і ще до повномасштабного вторгнення уже перейшов до стадії, що ми маємо безліч об'єктів, які підлягають ревіталізації, реновації там і так далі. Зараз це ще більше стає, і це питання для нас надзвичайно є актуальне. Ну і безумовно, зустріч з експертами, які мають просто багаторічний досвід і по Україні, і за кордонню, якраз з цих питань, і послухати технології, як це робиться, і отримується позитивний результат для розвитку потім територіальної громади, оце, мабуть, саме-саме головне.
Ми говорили про потенціал розвитку нашої території. Тема надзвичайно актуальна для Кривого Рогу і просто надзвичайно потужна спікерка. Я отримала просто інтелектуальне задоволення, естетичне, законспектувала багато думок для себе, але провідна, що дійсно сьогодні сталий розвиток, відновлення, креативна економіка і взагалі економічне зростання – це потужні взаємопов'язані речі.
Це не просто розмова, це обговорення конкретних механізмів, як це можна досягти, анотації на помилки, які робили українські громади, і що з цього не вийшло, наприклад, або навпаки кращі зразки. І звісна річ, що це питання для Кривого Рогу не нове, але воно нікуди не зникає, і його потрібно обговорювати. Територія міста дуже велика. І з неї, те, що належить межам міськради, половина – це промзона. А це означає, що в майбутньому, та вже й зараз, і в майбутньому особливо Кривий Ріг рано чи пізно дійде до тієї точки, що потрібно щось робити. Ми ж не можемо жити в суцільних смітниках.
Нам потрібна зараз стратегія дій і головне управління тими об'єктами, які в нас є. І для цього потрібно об'єднати зусилля, от кластерний підхід, про який ми сьогодні говорили. То ми, в свою чергу, так як науковці, освітяни є теж стейкхолдерами цього процесу, ми можемо сформувати бачення для суспільства, але тільки об'єднавшись, бізнес, громада, можна робити такі потрібні зміни. І, звісно, от ключова думка, що стратегія має бути першочергова.
Звичайно, можна зробити хорошу модель, гарну картинку, але поки не зрушаться з місця конкретні Якісь дії, а дії це якраз такого триумвірату, мабуть, більше громада з одного боку, влада з іншого боку, і третє – це представники самих різноманітних індустрій. Якраз якщо оце вдасться рано чи пізно зробити, але все ж таки вершина – це виконавча влада.
Психологія локальних жителів, всі жителі всіх історичних міст, вони не цінують те, де вони живуть, бо це для них середовище що? Звичне. Як тільки ми потрапляємо в інакше середовище, от нам здається інакшим, от воно красиво, ось там спадщина, ось там збереглося, а що у нас? Вибачте, а коли до вас приїжджають жителі інших територій, вони ходять, вони дивляться на ваші ландшафти, на ваш архітектурний код міста, для них це вже що? Інакшість. Це те, що визиває зацікавленість.